Зараз знаходимо на місці, в якому свідчення життя тварин сягають мільйонів років. Да.
Та ти що?
Да, от це диви, ще одна лапка. Ось лапка.
Клас.
Вон до лапка. Їх насправді тут дуже багато, потрібно приглядатися, тому що тут є декілька видів динозаврів. Взагалі вся схематика намальована.
Знаєш, що б сказали ці пацани з плоскоземельщики?
Що?
Вони сказали, що це було бетоном залято і потім після того поставили.
Якщо чесно, я також вважаю, що це залили бетоном. Вони такі вирішили так: Петро, сьогодні ти, коротше, валиш вночі, оцими лапками ходиш по цьому, типу по дні висохшого озера. Насправді я вірю, що це сліди динозаврів. Вони дійсно так збереглися, ніби там мільйони років вони стояли, просто обвітрювалися.
Тобто можна подумати, що це була якась глиниста почва, тобто тут же ж була, напевно, волога, що воно так законсервувалося.
Угу, да. Типу, це було якби прибережна зона, і вони тут, типу, ходили, тусувалися. Динозавр став, туди трошки водички, трошки пісок запав, і воно, типу, так цей.
Угу.
Ну, шаг в нього такий був. Спробуємо спрогнозувати. Отак. Полив, типу, кудись. Отак от.